Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, вже середина січня, але і з середини січня, і до кінця січня на початок лютого треба подумати про підживку свого саду, тобто наших прекрасних деревець, кущиків. Кущики – це смородина, порічка, виноградні кущі, в мене їх теж дуже багато. Дерева, усі, усі, усі. От якраз коли така добра погода, а погода сьогодні дійсно добра, друзі. Зраночку трохи просіяв сніжочок невеликий, але це значення не має. Хоча дуже добре було б, щоб сніг лежав на ґрунті. Ну, нічого страшного. У нас у Кривому Розі зима така, що вже, скажімо так, і не зима. За весь час було один раз мінус дев'ять одну ніч, на слідучий день вже плюс десять було. І декілька ночей було мінус два, мінус три максимум. Тобто у нас вже таких низьких температур дуже немає. Ну, по крайній мірі, ще не було, друзі, на середину січня. Е, дощики йдуть, частенько йдуть, і це добре. Або сніжок, або дощик, і це буде добре в той час, коли ми будемо підживлювати увесь свій сад. Друзі, для того, щоб от всі знають мою черешенку, хто на моєму каналі, вона от от в мене дуже сильно обрізана, але я дуже багато з неї кожен рік знімаю плодів. Дуже-дуже вам знайомий <laughs> отаке деревце моє прекрасне абрикоска. Кожен рік я збираю дуже багато врожаїв, дуже багато солодких, гарних. Кому цікаво, продивіться мої минулі, позаминулі, позапозаминулі відео з тих років. Я кожен рік збираю дуже великі врожаї. В принципі, з усього саду, друзі, виноградні кущі. Ось грушка, це пізня грушка, друзі, отаково вона зараз виглядає. Смородина чорна є у мене декілька кущиків, небагато, але вона теж дуже класна, вона велика. Ось отака. Е, у нас кажуть, на неї, на неї золотиста ще смородина, така вона невеличка, е, верніше, е, кущики такі невеличкі, але сам, самі смородини, самі ягоди дуже великі, дуже смачні, друзі. Це просто на неї ще кажуть, просто або золотиста смородина. І є ось ще червона смородина, на неї кажуть в нашому регіоні ще порічки, друзі. Я не знаю, як там у вас називають її, але ну, і вона в нас ну, користується спросом. Я її насадила, ось у мене чотири кущики, я ще одно три кущики висадила, ще буду висаджувати. Дуже добрі компоти з неї, варення дуже добре, мені подобається. Ось у молодесенька ще в мене черешенька. Ну, в принципі, у мене по, по городі дуже багато усіляких дерев і кущів. І всі вони потребують обов'язкового підживлення для того, щоб, по-перше, треба, щоб добре зростала і розвивалася коренева система. Це най-найобов'язковіше для дерев і для малини. Друзі, малина в мене ремонтантна, вся вирізана. Обична там коло смородини в мене, коло чорної. Я її пообрізала десь, ну, на метр, метр, метр п'ятнадцять, метр двадцять, таку вона в мене обрізана у зиму. Але обов'язково підживка треба і малині, і, друзі, ще обов'язкова підживка в цей час теж потребує наша дуже-дуже смачнюча полуничка. Друзі, на цьому місці в мене у сидераті зростає полуниця. У мене тут купчиха і ще один пізній сорт, друзі. Потім буду все розповідати, які в мене сорти. Я засіяла взиму її повністю сидератом. В принципі, друзі, мене всі знають, хто з нами постійно на каналі. У мене все взиму засіяне постійно сидератом і гірчиця. Ось і малина, де у мене зростає, все сидератом. Я його нічого не перекопую. Єдине, що трохи пізніше, як, ну, хоча б мінус п'ять, щоб я чекала, щоб був приморозок, щоб сапати повністю ці сидерати, щоб вони вже е, готовилися туди до земельки віддавати свої макро- та мікроелементи. Але цього буде все одно недосталь. Хочу зараз підживку робити. Я кожен рік роблю таку підживку. Вона, по-перше, безкоштовна зовсім. По-друге, вона дуже багато років мені допомагала і дійсно добре допомагала. Кореневу систему вона зміцнює. Потім в цій, в цьому підживленні є калій, кальцій, фосфор і дуже багато усіляких мікро- та макроелементів, які будуть, ну, завдяки яким буде добре цвісти дерева, будуть добре зав'язуватися плоди, буде це все, ну, це всі-всі поживні речовини, вони дуже впливають і на смак самих плодів, на смак самих ягід, навіть овочів. Це все, це підживлення я буду ще додавати і до всіх овочевих культур, що в мене на городі. Єдине, друзі, не полюбляє це підживлення, це щавель. Я ніколи не використовую цю підживку на щавелі.
Е, редиска не полюбляє це підживлення, але редисочка ще, ще, ще довго я її не буду висаджувати. Ну, більше, в принципі, я нічого такого і не висаджую в своєму городі, що не полюбляють це підживлення. Все, друге, всі дерева, всі кущі абсолютно. А, друзі, лохина не полюбляє, але, ну, це хто вирощує. Я таке не вирощую в своєму саду, то якось мені воно, воно, ну, кажу, хто в кого є, то ця підживка для лохини не, не, просто нет, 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 ні в якому разі. Бо вона полюбляє лохина кислий ґрунт. Тако і щавель полюбляє кислий ґрунт, і редиска полюбляє кислий ґрунт. Ще, друзі, не треба увлікатися, надалі я буду висаджувати кавунчики, коли вже буде теплесенько в земельку, буду показувати, як я буду вирощувати. І обов'язково в кавуни, ну, не треба це підживлення теж, там буде трошки друге підживлення. А от виноградні кущі, смородина, порічки, дерева усі, усі, усі фруктові абсолютно. Обов'язково горішок, горішок теж дуже полюбляє це підживлення. Яблучка, абрикоси, вишні, черешні, груші, сливи. Ой, що в мене там ще? Персик. Друзі, всі-всі фруктові дерева дуже полюбляють таке підживлення. Ось, як зола. Це, друзі, в мене пічне отоплення. Для мене вона йде безкоштовна, то я обов'язково на середині січня підживлюю свої дерева і кущі обов'язково золою. Вкрай полюбляє зола, золу порічки і смородина. Ну, дуже полюбляють вони. Я вам кожен рік показую, що в мене з кожного, з кожного куща порічок в мене іде відро, велике відро, я збираю ягід. Бо я їх підживлюю. Я дійсно підживлюю їх золою, і зола дає такий ефект. Тут такі елементи, які добре всмоктуються рослинами, вони в цей час вони йдуть в такій формі, що воно із дощами, із, е, е, коли буде сніжок і він буде танути, він теж буде е, всі макро-мікроелементи доставляти до корінчиків наших дерев і наших кущів, і буде таким чином підживлювати, годувати. І таким чином у нас буде дуже великі врожаї. Друзі, я не перекопую, не пересапую. Ніколи. Просто беру. Ось у мене такий обичний стаканчик від сметани. Тут, тут як, як граньоний стакан обичний, ото, скляний, примірно, по весу. Це я набираю. Отак. І отакий во стакан десь на один квадратний метр просто посипаю поверху. Ось у мене малина. Отакого я.
Цей стакан отакого розсипаю. І все, друзі, і я такого все залишаю. І так буду підживлювати під кронами дерев повністю, і великі дерева, і маленькі дерева. І все це буде за цей час всмоктуватися рослинками, і вже навесні, коли вже буде дійсно дуже-дуже теплесенько, ці макро- і мікроелементи дадуть дуже такий класний поштовх для наших дерев і кущів. Корінці почнуть дуже-дуже розвиватися, вони почнуть допомагати нашим брунячкам розпускатися на деревцях, квітнути, зав'язувати плоди, і будуть дуже-дуже смачні плоди. В золі, кстати, друзі, дуже багато калію. А от від того, чим більше калію у наших рослинах буде, тим смачніші будуть ягоди і фрукти. І ще, друзі, обов'язкова підживка для томатів, бо деякі мене питають, а чому у мене кислі помідори, самі плоди? Тому що, друзі, ні, є, є декілька сортів, такі, які дійсно кисленькі, що йдуть просто на переробочку. Але, друзі, для того, щоб вони були дійсно солодкі, дійсно смачні, їм треба багато калію. Калій потрібен іменно тоді, коли, коли плоди наливаються. Це і помідори, і, і перець, і солодкий, і гіркий, і баклажани, всі-всі-всі-всі, і, і малина, і смородини. Всім-всім потрібен калій, друзі. А в золі калію, ну, дуже багато. Дуже багато кальцію у золі. Зола, друзі, дуже багато макро-мікроелементів. Кальцій дуже розвиває кореневу систему. Дуже. І дійсно для усіх рослин коренева система, розвинення, добре розвинення кореневої системи, це дуже класний поштовх для того, щоб рослина розвивалася і давала нам дійсно великі врожаї. Обов'язково, саме обов'язкове це підживлення порічки, друзі. Отакого прямо отак розсипаю я. Ну, на кущ, бачите, ось отакий великий кущ в мене. Два стакани, а то й три. На один кущ це буде добре. Отакого. І так буду підживлювати усі свої рослинки. Отак.
Друзі, дійсно класне добриво. По-перше, воно не коштує ані ні копійочки. По-друге, все, що потребують наші рослини на даний момент, у золі єсть. Все є те, що потребують наші рослинки. Слива моя. Просили мене показати сливу, яку я прищепку робила на сливу. Ось, погляньте, яка вона вже, які вже прищепи товсті. Дуже гарні врожаї дають. Друзі, кому цікаво, полистайте аж туди-туди вниз. Іменно я оцю сливу показувала, як я робила прищепи. Отак. Друзі, дуже усім дякую. Я дуже вдячна всім і кожному, хто дивиться наш канал, хто пише добрі коментарі. Дуже-дуже вдячна та низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за дійсно тяжку таку працю в такий тяжкий час. Хай всім буде добре, миру, добра усім, великих врожаїв. Слава Україні, друзі!